Доброго дня.
Можна мені, будь ласка, експресо з вершками?
Два американо, так, з вершками?
Мені без слів.
Без, також просто.
Американо. Я подумала, для чого вам кава? Вам фреш краще, бо це яблучний фреш, натуральний, з свіжих фруктів.
И что нам
Ваші фреші, як ви замовляли.
Вы перепутали, мы кофе заказывали.
Я знаю, просто, ну, це моя вам порада. Для чого американо, воно шкідливе? Від кави швидше старіють, швидше зупиняється серце. Що будете в старості робити? Ви молодий хлоп, для чого вам кава? Пийте фреш, тим паче в таку.
Я кофе заказывал с молоком.
Я розумію, пийте, будь ласка, фреш.
Я не хочу фреш.
Мені вас жалко, ви молоді дівчата, для чого портите своє здоров'я? Тим паче в таку жару. Я думаю, ви не будете проти?
Ні, ми замовляли зовсім інші речі.
Девушка, ну вы как-то.
Для чого ви нам принесли фреш?
Це видно, хтось взяв і відмовився, і ви хочете на.
Ні, це що не зробила? Бачите, що навіть з бульками. Через те, що фреш, ви самі знаєте для себе, що це є вітаміни, а кава, що вона?
Дівчино, якщо я замовляла експресо, значить я вважаю, що для мого здоров'я це буде нормально.
А ви попробуйте, хоча б один разочок, попробуйте, це дуже корисно.
Я не пью фреш, я не хочу фреш пить.
Пора почати пити. Ну, це для вашого ж таки блага.
Я ще такого не бачив. Принесіть, будь ласка, американо з молоком, добре?
Та нащо вам та кава? Я не п'ю кави, вам не рекомендую.
Дякую вам за пораду, але ж все одно хотілося б попити каву.
Це для вашого здоров'я.
Принесіть каву.
Ну, взагалі ніяк, ну.
Або адміністратора принесіть, ми в нього замовимо каву.
А адміністратор не носить.
Ви маєте приносити те, що хочу я, тому що я за це плачу свої гроші.
Я постоянно сюда прихожу пить кофе, я больше к вам не приду.
А можна почати здоровий спосіб життя вести?
У нас немає просто зараз можливості часу спілкуватися з вами про наше здоров'я.
Ну, окей, дякую. Перший раз таке, ну, добре, дякую.
Ну,
Якщо ви нам тут не принесете, ми піднімемось наверх.
я за ваше здоров'я відповідати не хочу, так як я тут працюю.
Девушка, я не хочу с вами сейчас больше общаться. Принесите кофе, пожалуйста, окей?
Заказ, а не то, что вам хочется.
Добре, бачите, кава так кава. Мені совість не дозволила вам портити ваше здоров'я.
Что, серьезно?
Я не хочу приймати участь в тому, що ви псуєте своє здоров'я. А до фреші, ви щось не хотіли? Взагалі нічого не хочете?
Вже не хочу.
Я вас чимось образила?
Ні, навпаки, ні, все нормально. Здивували.
То добре, я за нього заплачу. Це буде від мене подарунок вам. Давайте я з вами вип'ю. Тримайте. Ну, я знаю, з вами посижу, правда. Попробуйте.
Что вы себе вообще позволяете?
Добре, спробуй.
Ну от, смачно.
Не отравите ли что ли?
Та ви що, це ж грейпфрут. Це корт, не відштовхуйте.
Несите мне кофе, пожалуйста.
Ці фреші від нашого закладу вам подарунок ми знімали прихована камера. Усміхніться. Можете помахати ручку, передайте привіт. <laughs> Всього доброго вам.
Дякую.